Добрий день моїм юним історикам! Ми продовжуємо з вами вивчати історію України. Сьогодні я хочу з вами поговорити про соціальний устрій і господарське життя в Україні в другій половині чотирнадцятого століття, в першій половині шістнадцятого століття. Отже, із занепадом Київської Русі та Галицько-Волинської держави погіршилося становище української аристократії. Після Кревської унії, особливо після поразок Свидригайла Ольгердовича, було багато українських і білоруських князів просто втратили свої уділи. Це спричинило таке розшарування київської верстви на князів-господарів і князів-слуг. Крім того, упродовж п'ятнадцятого століття відбулося поступове зближення князівської верстви з представниками інших привілейованих станів і як наслідок утворення єдиного привілейованого стану – це шляхта. Щоправда, особливе ставлення в суспільстві до князів збереглося. Геть збіднілі князі мали більше шансів отримати високі уряди порівняно з менш такими родовитими, хоч і заможними шляхтичами. Крім того, князі поступали на державну службу до Литовської, а потім і польської держави, зберігаючи свої князівства і отримуючи від держави у приватну власність та довічне таке держання значні земельні володіння. Так, княжі роди Острозьких, Вишневецьких, Корецьких, Чарторийських і інших обіймали провідні урядові посади у Великому князівстві Литовському. Вони засідали в раді Великого князя і у воєнні походи ходили з власними прапорами. Взагалі, з посиленням польського впливу князі втратили таку здатність на державному рівні вирішувати долю своєї батьківщини. Вона дедалі більше почала залежати від волі чужих столиць – Вільна чи Кракова. Однак княжі роди ще мали силу і авторитет чинити місцеве самоврядування. Поділивши між собою спершу Волинь, а згодом також центральну Україну, вони перебрали реальну владу на місцях. У їхніх володіннях діяло княже право з власними податками, судом, було своє військо. Так на місцевому рівні, здавалося б, все лишалося таким, як за княжої доби. Власне, тому представники княжих сімей пов'язували свої роди з князями Київської Русі. Взагалі, у житті тогочасної України особливе місце посідав рід Острозьких. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Константина Івановича Острозького. Це один із найшанованіших представників наймогутнішої князівської родини, некоронованих королів Русі, як тоді говорили. За традицією, що сягала ще за часів Київської Русі та за покликанням, він опікувався православною церквою, культурним життям.
Красномовно свідчить про роль князя Константина в історії тогочасного саме Великого князівства Литовського той факт, що до кінця життя він перебував на найвищих державних посадах. Був гетьманом В К Л, потім взагалі жоден з українських князів не досягав у Великому князівстві Литовському такого становища. За підрахунками дослідників, князь був четвертою за заможністю людиною в державі і мав близько шістдесят тисяч підданих, можете собі уявити. До вищої верстви тогочасного українського суспільства, крім князів, належали пани. Слово «пан» у шістнадцятому столітті позначало своєрідний титул. Головною ознакою пана було те, що він володів хоч і невеликою, але власною вотчиною землею. Ще від часів Київської Русі чисельною була верства лицарів-бояр, що тримали земельні вислуги, маєтки, які були надані великим князем за військову службу. Зберігали вони й за пізніх часів. Проте панові, на відміну від боярина, який мусив оселитися там, де подарує йому землю князь, було гарантоване спадкове володіння землею своїх предків. Найчисельнішим прошарком шляхтицької верстви була дрібна шляхта, тобто земляни. Частина з них мала право розпоряджатися власними маєтками, які були їхньою приватною власністю. Решта користувалася землею за умов виконання військової повинності. Основним заняттям землян була служба у представників вищої шляхти. Проте військове спорядження було дорогим, тож постійно оновлювати його земляни поволі зубожіли. Втративши землю, так шляхтичі потрапляли до розряду шляхти голоти. Прикметною ознакою життя України було те, що попри споконвічну неоднорідність, шляхтинська верства прагнула здобути собі загальні права і привілеї, а отже, відокремитися остаточно від решти суспільства. Якщо князі мали ті права за фактом свого народження, то середній чи дрібній шляхті доводилося їх просто виборювати. Зміни у становищі шляхти відбувалися в законодавчому кодексі того часу, це е, статті Великого князівства Литовського в редакції тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року, тобто це перший або старий Литовський статут. Згідно з ним, шляхті було гарантовано, що її не можна карати без суду. І закон також забезпечував шляхті володіння землею, яку не можна було відібрати без вини. У Галичини з середини п'ятнадцятого століття галицькі бояри були зрівняні з польською шляхтою, і це призвело до того, що вже в шістнадцятому столітті в краї не залишилося боярських радів, які б дотримувалися українських традицій.
А як і раніше, особливе місце в українському суспільстві займало духовництво, яке становило окрему суспільну верству. За підрахунками дослідників, духовний стан був досить численний, до нього належала майже десята частина населення, це священники з їхніми сім'ями, ченці, люди, що обслуговували церкву. Окремішність духовництва виявлялася в тому, що вони не підлягали світському суді. Протягом чотирнадцятого-шістнадцятого століття становище православної церкви та духовництва не було однаковим. У чотирнадцятому столітті православна руська віра була прийнята литовськими князями, тобто православними були Гедимін, був Любарт, Каріат, Ольгерд і майже всі інші сини Ольгерда. Авторитет православної церкви, яку підтримувало більшість населення українських земель, залишалася досить високим, однак поступове поширення католицизму серед представників Великокнязівського двору, тиск з боку католицької церкви, якою була Польща, ставав поволі сильнішим. Після Кревської унії православних литовців та литовців-язичників було прилучено до католицизму. Литовських бояр-католиків зрівняли у правах з польською шляхтою. Актом, що засвідчив поділ суспільства за релігійною ознакою та відкривав шлях до утисків православної церкви, стала Городенська унія тисяча чотириста тринадцятого року, згідно з якою брати участь в управлінні державою та займати урядові посади отримували право лише католики. Щоправда, певні гарантії свого становища православні мали в українській аристократії, представники якої постійно перебували в ряді Великого князівства Литовського та на найвищих посадах. Взагалі на українських землях, на яких було поширено польський адміністративно-політичний устрій, становище православної церкви було досить складним. З другої половини п'ятнадцятого століття в найбільших містах Галичини та Західного Поділля, це Перемишль, Кам'янець, навіть були зафіксовані католицькі єпископи та кафедри. Характерною рисою політики можна, взагалі можновладців В К Л щодо православної церкви було прагнення мати в межах своєї держави самостійну церковну організацію і позбавити церкву залежності від Московії, куди в двадцятих роках чотирнадцятого століття переїхав київський митрополит. Початок п'ятнадцятого століття позначився гострою боротьбою між Литвою, Москвою та Константинополем за Київську митрополію. І в середині п'ятнадцятого століття остаточно відбувся поділ Київської митрополії на Київську та Московську. Собор московських єпископів без погодження з Константинополем поставив окремого митрополита. У Києві залишився свій митрополит, підпорядкований Константинопольському патріархові.
Найнижче місце в соціальній піраміді тогочасного суспільства посідали селяни, які були найчисленнішою верствою до вісімдесяти відсотків населення. Як і раніше, жили селяни громадами. Чисельні сільські громади спільно користувалися пасовиськами, лісами, озерами, ріками. Орні землі розподіляли між частинами громади, тобто дворищами, які об'єднувалися по кілька димів, тобто дворів, тобто господарство окремих сімей. Різноманітні податки на користь держави і феодалів сільська громада також розподілила між дворищами. Громада обирала власний суд, його називали копним, від слова копа, тобто зібрання громади. Поступово копний суд було замінено на суд самих феодалів, а землі громад перейшли у власність феодалів. Як і інша верства тогочасного суспільства, селянство не було однорідним. Історики умовно поділяють селян на похожих, особисто вільних, і непохожих, прикріплених до свого наділу. Ми це, про це ми вже неодноразово говорили. Крім того, за характером повинностей з-поміж селян вирізняються данники і тяглові і слуги. Данники – це найчисельніша група похожих селян, називали їх так, тому що основна повинність яких полягала у сплаті данини натурою або грішми за користування орними землями та угіддями. Частина селян мусила працювати в господарстві свого господаря своїм тяглом, тобто робочою худобою і інвентарем, тобто відбувати панщину. Більш привілейоване становище серед селян мали слуги, які займалися сільським господарством, одночасно відбували військову службу у прикордонних землях. Вони брали участь у військових походах і виконували різноманітні доручення. Взагалі, протягом п'ятнадцятого століття, першої половини шістнадцятого століття в житті українських селян відбулися істотні зміни, сутність яких полягала саме в обмеженні особистої волі, поступовому закріпаченню. За тих часів в Україні набирали сили й погодження розвивати велике феодальне князівство, тобто князівське та пансько-боярське шляхтинське і землеволодіння, яке було магнатське. А воно зростало за рахунок дарувань великого князя захоплених пусток общинних земель. На середину шістнадцятого століття вільних общинних земель, як і вільних общин, майже не залишилося. З другої половини п'ятнадцятого століття розгорнулося виробництво зерна на продаж у Західну Європу. Шляхта Галичини та Західної Волині починає закладати фільварки. Фільваркове господарство суттєво відрізнялося від звичайного феодального господарства.
Воно не пов'язане з ринком, де феодальна залежність селян виявлялася в сплаті натурального чи грошового податків. І з поширенням фільварків землевласники були зацікавлені у праці селян на панському маєткові, тобто стяглом, та обмежені права переходу селян. Кількість непогожих селян з року в рік просто збільшувалася. Першим відомим документом, який започаткував закріпачення селян, вважаються рішення шляхти Галичини від тисяча чотириста тридцять п'ятого року. За ним селяни мали право піти від землевласника на Різдво, сплативши йому великий викуп. На українських землях і у Великому князівстві Литовському почали закріпачувати селян з тисяча чотириста сорок сьомого року згідно з привілеєм Казимира четвертого. Закріпачення основної маси селян було затверджено в тогочасних кодексах законів, знаменитих литовських статутах. Відомо всього три редакції – від тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого, тисяча п'ятсот шістдесят шостого і тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого. Вже перший литовський статут, великокнязівські привілеї та польські законодавчі акти, звичаєве право та інше, вони всіляко захищали інтереси землевласників і їхнє правове становище. Щодо зростання міст. Взагалі, в період з п'ятнадцятого століття першої половини шістнадцятого століття був добою розвитку міста. На середину сімнадцятого століття на землях України було приблизно тисяча сто міст та містечок. Київ тоді мав близько десять тисяч мешканців. У шістнадцятому столітті Брацлав мав близько п'яти тисяч, Луцьк – чотири тисячі. Володимир, Вінниця, Житомир, Канев, Острог проживало від двох до чотирьох тисяч. З-поміж міст Галичини і Західного Поділля і інших українських міст найбільшим був Львів. За підрахунками вчених, на п'ятнадцяте століття там проживало близько десяти тисяч людей, і у першій половині сімнадцятого століття вже двадцять п'ять або тридцять тисяч. А у шістнадцятому столітті Кам'янець мав близько восьми тисяч жителів, Перемишль, Сянок близько двох-чотирьох. Взагалі місцеве населення складалося з міської верхівки. Це багате купецтво, лихварі, цехові майстри. Із середнього прошарку можу назвати вам заможне міщанство, майстрів, купців, ремісників і підмайстрів. Та міська біднота. У містах, особливо в Галичині, мешкали представники різних народів. На Волині та в земельних центрах України переважали саме українці. Щодо магдебурзького права. Наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття в українських містах поширилося магдебурзьке право. Воно надавало ще й різні господарські привілеї. За магдебурзьким правом місто керував магістрат, тобто орган, що об'єднував раду і лаву. На чолі лави стояв війт, раду очолював бурмистр. До магістрату обирали найавторитетніших міщан. Магдебурзьке право встановлювало також порядок організації ремісничих об'єднань, тобто цехів. Надавати місту магдебурзьке право було привілеєм великого князя Литовського чи польського короля. З часом таким привілеєм отримали стосовно своїх міст і магнати. Перші згадки про поширення міського права на українських землях стосувалися часів Галицько-Волинського князівства, тобто двадцятих років чотирнадцятого століття. Від часів князя Юрія Другого Болеслава до нас дійшла грамота на Магдебургію, місто Сянок, тисяча триста тридцять дев'ятий рік, і в тисяча триста п'ятдесят шостому році магдебурзьке право домігся Львів, згодом Кам'янець, Холм, Луцьк, Київ, Дубно, Рівне і Перемишль. Щодо освіти. Ще від часів Київської Русі на українських землях великої уваги приділяли саме освіті. За традицією освіту здобували при церквах та монастирях. Спеціально підготовлені дяки, яких називали грамотниками або книжка, книжниками, а вони навчали дітей письма, церковнослов'янської мови, початків арифметики, молитвам, співу. Першу школу існували в найбільших містах, згодом їх кількість зростала. І вже в другій половині шістнадцятого століття вони діяли у Львові, Перемишлі, Стрию і інших великих містах. Безпосередніх джерельних свідчень про діяльність українських шкіл у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях зберіглося мало. Проте, проаналізувавши низку документів, дослідники встановили, що львівські міщани, зокрема купці, були майже всі писемні. Складали листи, купували, читали книги. На початку шістнадцятого століття багато людей у Львові переписувало книги. Існування мережі ось таких початкових шкіл в Україні підтверджується й тим, що багато українців навчалися в європейських університетах. Одним із українських учених із здобувачів освіти на чужині це був Юрій із Дрогобича. Перша українська друкарня з'явилася наприкінці п'ятнадцятого століття у Кракові, тодішній столиці Польського королівства. Заснував її Швайпольт Фіоль. Саме його вважають українським першодрукарем. У тисяча чотириста дев'яносто першому році він надрукував чотири богослужебні, богослужебні книжки церковнослов'янською мовою, післямова ж українська. Поява у Кракові тих книжок для православної церкви обурила польських можновладців. Фіоль зазнав переслідувань, йому було заборонено друкувати книжки. На початку шістнадцятого століття з'явився книгодрукар білорус Франциска Скорина. У тисяча п'ятсот сімнадцятому році в Празі він надрукував Псалтир, у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році він надрукував Біблію Руську. Книги Франциска Скорини були надзвичайно популярні в Україні, про що свідчать їхні рукописні копії. У другій половині чотирнадцятого століття з поширенням в Україні магдебурзького права у міській забудові почали з'являтися ознаки регулярного планування. На основі чітко геометричної сітки розміщувалися основні елементи укріплених центрів, поселень, ринкових площ, кварталів, вулиць. Центральною частиною міст, з якої, власне, починалося будівництво, була площа з ратушею, посередині площа ринок. Ця площа мала форму прямокутника або квадрата. З кожного його кута виходило по дві вулиці. Кількість вулиць розташовувалась паралельно до кожної з сторін площі. А найважливіші вулиці прокладалися через усе місто. Захисну функцію виконували мури, що ними обносили місто, а також рови і вали. На мурах зводились оборонні вежі, вони мали також по кілька в'їзних брам. Нова забудова зазвичай поєднувалася із традиційною. Простежити, як саме відбувалося це поєднання, можна на прикладі Львову. Старі міста, такі як Київ, Володимир, Чернігів, Новгород-Сіверський, зберегли давнє планування, в основу якого було покладено особливості рельєфу. Взагалі, упродовж чотирнадцятого століття, першої половини шістнадцятого століття не втрачало свого значення будівництво оборонних споруд. В обрисах міста головну роль стали відігравати такі силуети взагалі чисельних високих башт. Стіни й башти старих замків набудовувалися і потовщувалися, башти ставили у найвизначних місцях оборони. Основу фортифікації становили високі товсті мури, на яких споруджувалися вежі та баштова система укріплень. Більше того, за умов постійної загрози несподіваних нападів зі степу, навіть окремі церкви і монастирі, синагоги, вони також набували рис оборонної архітектури. При цьому укріплення здебільшого будували з дерева. Найбільше мурованих замків було на Поділлі та Волині. Найвизначнішою пам'яткою замкового будівництва в Україні є Верхній замок у Луцьку, Острозький замок наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття їх було перебудовано. Дерев'яно-земельні укріплення здебільшого було зміцнено мурованими спорудами. Однак з найнеприпустиміших фортець вважається саме Кам'янець-Подільська. Вона була споруджена на високому скелястому березі річки. З кінця чотирнадцятого століття від часів князювання Федора Коріатовича на Закарпатті веде свою історію найбільший збережений у краї Мукачівський замок. От, взагалі однією з найпоширеніших тодішніх оборонних споруд була Білгород-Дністровська Акерманська фортеця. Найдавніша частина її будувалася в тринадцятому столітті, першій половині чотирнадцятого століття. У другій половині п'ятнадцятого століття суттєві е, були перебудови, проводилися в Хотинській фортеці, неприступній твердині в, в середній течії Дністра. Взагалі великі монастирі подекуди набували вигляду справжніх фортець, захищених мурами й вежами. Такий, зокрема, був Успенський монастир або монастир-фортеця в селі Зимнов на Волині, друга половина п'ятнадцятого століття. Унікальною і одночасно надзвичайною характерною пам'яткою української архітектури п'ятнадцятого століття є Покровська церква в селі Сутківці на Поділлі. Щодо образотворчого мистецтва. Українське малярство другої половини чотирнадцятого-шістнадцятого століття розвивалося на основі традицій і досягнень русько-візантійського малярства часів Київської Русі та Галицько-Волинського князівства. До середини шістнадцятого століття розвивалося монументальне малярство, тобто фрески. Багато фресок українських майстрів зберігались у пам'ятках, розташованих у Польщі, тобто розпис каплиць Святої Трійці в Любліні тисяча чотириста вісімнадцятому та каплиці Святого Хреста в замку в Кракові тисяча чотириста сімдесятому році. Протягом п'ятнадцятого століття, першої половини шістнадцятого століття активно розвивався іконопис. Значною популярністю користувався образ Богородиці, що втілював ідею заступництва і спасіння. В ньому уособлював ідеал материнської любові, і кращим його зразком є ікона Богородиці з села Підгородці на Львівщині. Популярними були ікони, де в образах святих втілено воїнів-героїв, наприклад, ікона Юрія Змієборця, кінець чотирнадцятого століття, із поблизу міста Дрогобич, або реальні типи сучасників селян, міщан, шляхтичів, така як ікона Страшний суд. У п'ятнадцятому столітті сформувався український іконопис.
Далі розвивалася українська графіка. Протягом чотирнадцятого першої половини шістнадцятого століття вона існувала у вигляді книжкової мініатюри та окремих елементів оздоблення книги. Серед пам'яток письма і книжкової графіки, створених у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті, вершиною книжкової мініатюри є Київський псалтир, що його переписували у Києва з Константинопольського рукопису одинадцятого століття на замовлення єпископа Михаїла тисяча триста дев'яносто сьомого року. Ця велика рукописна книга має двісті двадцять дев'ять пергаментних аркушів, оздоблено її майже трьохстами мініатюрами, розміщених на, на берегах.